Записуємо нову тему «Визначений інтеграл». Так, ну, ем, ми з вами на тому уроці розбирали, що інтеграл взагалі – це сума всіх первісних. Тобто, якщо ми всі первісні е, скопом е, будемо, е, ну, всі первісні зразу розглядати, то можна записати це через інтеграл. Е, інтеграл від функції f від x додається dx, це такий запис, дорівнює первісна f від x плюс c. Це загальний вигляд первісної, тобто знаходиться загальний вигляд інтегралу для функції. Що ж таке визначений інтеграл? Якщо функція f від x визначена та неперервна на відрізку від а до b, тобто ми розглядаємо відрізок від А до Б, тоді ми можемо на цьому відрізку знайти інтеграл. І він записується інтеграл від А з меншою до Б до більшої. Тобто знизу менше значення, зверху більше значення. Функція f від x, і тут записується dx, дорівнює. Далі у нас знаходиться первісна для цієї функції f від x. Ви знаходите первісну f від x, тільки вже ви не пишете плюс c, так як це визначений інтеграл, ми ставимо вертикальну черту і знизу знов пишемо ці проміжки від меншого до більшого. Знизу менший проміжок, менше число, зверху більше число. Тобто f від x дорівнює від а до b, дорівнює. Ну і далі ми підставляємо в нашу первісну замість х спочатку верхню границю, тобто більше число, потім ставимо мінус і записуємо нижнє число. І таким чином ми знайдемо, чому дорівнює визначений інтеграл. Це буде число, ви повинні знайти число. Воно може бути будь-яким, може бути від'ємним, може бути додатнім, може бути нульом, будь-яке число. Ну, а потім ми будемо з вами ще е, вчити, де це застосовується визначений інтеграл. Поки що на цьому уроці ми з вами е, взагалі вчимося е, знаходити цей визначений інтеграл. Ця формула називається формула Ньютона-Лейбніца. Ось вона перед вами записана, ось вона, формула Ньютона-Лейбніца. Це визначений інтеграл. Ще раз, інтеграл від А до Б, функція f від x dx дорівнює. Для функції f маленької ви знаходите первісну, тільки плюс c вже для визначеного інтеграла не записуєте. Далі ставите границі, вертикальна числа, черта, границі від А до Б дорівнює f від b мінус f від A. Тобто ви повинні знайти число. Ну і записуємо приклад, як же це діє.
Записуємо приклад. Е, у нас функція f від x дорівнює x квадрат. Е, ми знаходимо визначений інтеграл на проміжку від одного до двох. Тобто інтеграл від одного до двох е, функції x квадрат dx обов'язково дорівнює. Е, первісна х квадрат, це ми знаходимо за табличкою. Тобто тут додаємо одиничку і ділимо на таке саме число, як в показнику записано. Тобто виходить х в кубі поділити на три, ось у нас вона первісна наша. Далі ми плюс це не записуємо, ми ставимо вертикальну таку черту і пишемо від одного до двох. Дорівнює. А далі замість х ми підставляємо спочатку двійку. Тобто буде два в кубі поділити на три, мінус, а потім замість х підставляємо нижню границю. один в кубі поділити на три. Дорівнює. Далі тільки залишилось порахувати це. два в кубі – це вісім третіх, мінус один в кубі – це одна третя, дорівнює, виходить сім третіх. Все. Ось ми знайшли визначений інтеграл від одного для, до двох для функції х квадрат. Вона дорівнює сім третіх. Які є питання?
Немає.
Добре, якщо питань нема, тоді переходимо до знаходження е, визначених інтегралів. Тут е, знову вам просто потрібно, щоб перед вами лежала табличка первісних, ну або табличка інтегралів, все одно, і знаходимо е, перший інтеграл. Інтеграл від п'яти до семи функції х dx дорівнює. Е, Юля, ну, е, Ю, давай Юля, а потім, потім ти.
Можна я спробую? Хай Юля.
А, то за формулою треба.
Ти спочатку первісну знаходиш для ікса.
А, ну, первісне для х це буде х в квадраті поділити на два.
Правильно, х квадрати поділити на два. Далі ми ставимо вертикальну черту, записуємо нижню границю п'ять, верхню сім, дорівнює. А далі підставляєш замість ікса спочатку верхню, потім нижню.
М, Тоді це буде сім в квадраті поділити на два. М, сорок дев'ять поділити на два, це буде
Почекай, мінус, мінус, а потім нижню границю підставляєш замість ікса.
п'ять в квадраті поділити на два.
Да, п'ять в квадраті поділити на два. Тепер тільки треба порахувати. сім в квадраті.
М, сорок дев'ять,
сорок дев'ять других мінус п'ять в квадраті.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять других. Чому це дорівнює? У нас же тут є спільний знаменник.
двадцять. А, так, тоді ми записуємо як сорок дев'ять відняти двадцять п'ять поділити на два.
Не зрозуміла, що ти записуєш?
Ну, сорок дев'ять відняти двадцять п'ять поділити на два.
А, ти під е, спільну риску е, дробу береш. Добре. І дорівнює це чому?
Дорівнює двадцять чотири поділити на два, це буде дванадцять.
Правильно, двадцять чотири других, тобто дорівнює дванадцять. Правильно все. Ось ви знайшли інтеграл е, від п'яти до семи функції х. Вона дорівнює, цей інтеграл дорівнює дванадцяти. Е, Другий, правильно, Юля, молодець. Другий. Саша, ну давай другий. Тут інтеграл від трьох до восьми dx дорівнює.
М, А я так розумію, що тут немає нічого, то тут одиниця, мабуть, буде.
Одиниця, правильно, молодець. Якщо тут нічого не написано, то це одиниця, правильно.
А, одиниця це у нас х буде. Е, Одиниця це у нас за таблицею х, е, м, вертикальна риска від восьми до трьох.
Правильно. Від трьох до вісь- до восьми тільки, від меншого до більшого.
До восьми, так.
Так, далі.
Е, Дорівнює, ну, мабуть, просто від восьми відняти три буде.
Да. І дорівнює п'ять.
Дорівнює п'ять.
Да, правильно все. Правильно. Потім, е, коли я вам поясню, ми будемо е, ще геометричний зміст визначеного інтеграла проходити, і ви зрозумієте, е, що можна навіть не знаходячи оцей інтеграл, сказати, чому він дорівнює. Так, дуже добре. Третя. Ілля, ну давай третя. Інтеграл від мінус трьох до нуля х квадрат dx.
А це буде
Спочатку первісну для х квадрата знайди. Я тобі ще раз нагадую, степенева функція, первісна її знаходиться, до показника додається один і на таке саме число ділиться. Якщо у нас х квадрат, то що ми е, отримаємо?
Х в кубі поділити на три.
Молодець, х в кубі поділити на три, правильно, від мінус трьох до нуля, дорівнює. Далі.
І це буде
Підставляємо замість х спочатку верхню е, границю.
а, нуль ікс це а, один.
нуль в кубі поділити на три. Тобто замість х нуль підставляєш, потім ставимо мінус, потім що ми підставляємо?
А, мінус три в х і нуль в y. Це буде мінус три в кубі.
Де ти y взяв? Де ти, де ти тут бачиш y, скажи мені? Ти бачиш взагалі записи?
Ой, я, ну, зна-
Ти мінус три підставляєш замість х. Замість х ми записуємо мінус три в кубі поділити ось так от на три.
так, я ж знаменник хотів сказати.
Ти зрозумів чи ні? Ось ми нуль цей підставляємо замість х, записали.
Так.
Потім мінус три підставляємо замість х. Між ними повинен знак, е, бути знак мінус, тому що це е, за формулою Ньютона-Лейбніца. нуль в кубі поділити на три, це скільки у нас виходить?
нуль.
нуль, правильно. Е, тепер ми тут рахуємо мінус три в кубі, це скільки буде?
Мінус двадцять сім.
Правильно, мінус двадцять сім поділити на три, це скільки виходить?
Це буде мінус дев'ять.
Правильно, і ось тут мінус стоїть мінус, і там мінус дев'ять ми отримали.
Мінус дев'ять.
Ось він мінус цей записали, і тут отримали мінус дев'ять. То скільки у нас виходить взагалі?
дев'ять.
дев'ять просто, правильно. Тобто інтеграл від цієї функції дорівнює просто дев'ять. Ілля, що тобі не зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, е, добре. Е, четверта е, функція Маша Літухова. Чи не, не функція, а інтеграл. Так, четверте. Інтеграл від мінус одного до двох х в четвертій dx дорівнює. Так, Маша не хоче. Саша, ну давай ти.
Е, Це буде х п'ять і поділити на п'ять.
Правильно. І ставимо границю від...
І вертикальна риска від <clears throat> мінус одного до двох.
мі- Так.
Е, Це буде два в степені п'ять поділити на п'ять і відняти мінус один в п'ятій степені розділити на п'ять.
Так, правильно.
М,
Далі.
Зараз запишу. Тих відняти мінус один розділити на п'ять.
Що, що?
І це буде тридцять три п'ятих.
Правильно, правильно, молодець. тридцять дві п'ятих, тут мінус п'ятому дає нам мінус, і цей мінус дає нам плюс. Тут буде одна п'ята, тобто виходить тридцять три п'ятих. Да, молодець, ось вам інтеграл. Що тут складного? Так, Юля, давай п'ятий.
М, П'ятий. А, ну, синус у нас буде мінус косинус.
Угу. Ой, а D X, от я забула на, е, записати, це е, н- не дуже правильно. Е, D X потім дорівнює. Так, Юль, ну чому там інтеграл це дорівнює?
А, ну, синус у нас буде мінус косинус х.
Так, правильно, мінус косинус х. Правильно, ви прямо в табличку дивитесь. І тут ставимо вертикальну черту від нуля до пі на три дорівнює.
А, мінус косинус м, нуля.
Ні, спочатку верхня границя підставляється.
Трьох. Так, трьох. І відняти Тобто додати косинус
Да, правильно, молодець. Тобто додати, тому що там ще йде один мінус косинус. Значить, можна зна- зразу поставити е, плюс і тут косинус нуля. Е, ну, м, е, в табличці е, значень ви можете подивитися, е, що косинус пі на три – це одна друга. Тобто тут виходить мінус одна друга плюс, а косинус нуля – це буде одиниця. І тоді мінус одна друга плюс одиниця, Юля, чому це дорівнює?
нуль цілих п'ять десятих.
Правильно, одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Молодець. Діти, які тут є питання? Що ви не зрозуміли?
Немає питань.
Тут е, головне не помилитися потім в знаках. Е, тому що, е, щоб знайти інтеграл, ви користуєтесь табличкою е, інтегралів, ну, або табличкою первісних. Е, Може, й нею користуєтеся, а потім підставляєте верхню границю, потім мінус підставляєте замість ікса нижню границю. І все. Тут головне не помилитися е, в числах. І так дуже просто знаходиться визначений інтеграл. Так, ну якщо питань нема, то дякую вам за урок. До побачення.
До побачення.